Дуже багато людей, вони думають, що оцей тариф, який вони платять за електроенергію, він не включає в себе розподіл і не включає в себе передачу.
Включає.
От, то перше, що важливо розуміти, що оці чотири тридцять два, то сюди входить і доставка, і передача. А, відповідно, чотири тридцять два мінус двадцять відсотків П Д В, це там виходить три шістдесят. І з три шістдесят ми віднімаємо, мені здається, шістдесят три копійки, це тариф на передачу Укренерго, тобто лишається там два дев'яносто сім.
Да.
І з два дев'яносто сім ми по кожній області віднімаємо тариф на передачу. Тариф на передачу для другого класу.
Реально компанії, яка постачає електроенергію, залишається нічого.
п'ятдесят копійок, ну, то, умовно, в Закарпатській області. Потім цей постачальник іде на ринок і купує електроенергію на ринку. І, відповідно, він її купує за п'ять гривень, за чотири гривні, за три гривні, а оцю різницю він акумулює. І потім він отримує різницю по результатам там якогось звітного періоду, отримує різницю від компанії, він компанія «Гарантований покупець», яка є оцим посередником між Енергоатомом і вже постачальниками.
Від Енергоатому.
Так? І Енергоатом сукупно за цілий рік витратив сто десять мільярдів гривень.